Так, друзі, прийшов час до каталонського. Зараз зробимо невеличкий експеримент. Хочу побачити на сьомий рік, ну, грубо говоря, сьоме літо, 6 років, сьоме літо, скільки буде горішків із даного дерева. Так, друзі, ось таке відро вийшло з одного деревцята. Зараз прикинемо, скільки воно важить із деревом. Зіб'ю тару. Так. Ну, з відром 4,5 кг. Зараз перекину. Зараз перекину у ящичок. І зважимо відро, бо я не пам'ятаю, грам 400 десь. Грам 400. Так. Ну, майже вгадав. Ну, грубо говоря, 500 грам. Ну, 4 кілограми із семирічного дерева. Це, в принципі, непогано. Тут 500 грам. Тут було 400, 4500, значить 4. Якось так. Так, друзі, почистив я з одного дерева те, що було в ящичку. Горішки зараз зважимо з відром, ну а потім відмінусуємо. Так, з відром 2700 і мінус, ну, грубо говоря, 2,5 кілограма десь. 2,5 кілограма, 2550. Ну да, 2 2600 верніше. 2600 з одного дерева. Це мінус плюс, та мінус те, що там погано. І так далі. Якось так.